Друзі, слава Україні! 21 січня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Ой, Володимир, пакетна пасіка, мої тобі вітання. Все ж таки ти мене так, знаєш, підштовхнув подивитися, що там по розплоду. Власне, подивимося, що там по розплоду. Для цього вибрав одну сім'ю номер 3. В ній достатньо пізно мінялася матка, матка там Карпатка вучковського типу з паспортом, всі штуки. Пізно достатньо, це був вересень місяць, число зараз не згадаю. Матка там 22-го року. Власне, вчора ця сім'я облітувалася. Ну, такий майже повноцінний обліт був. 2 січня вона не облітувалася. І чому, власне, ця сім'я? Ну, щось мені показалося, що на шостій рамці біля заставної мало меду. Я додав сьому рамку, а потім думаю, ну да, подивимося, що там по розплоду. Тим паче, що сім'я є активна сьогодні літала і якийсь пилок заносило. Ну, думаю, подивимося. Ну і, власне, будемо дивитися. Ну і після цього відео розбору цієї сім'ї номер 3 я покажу, що було в ППУшнику. В ППУшнику це було на крайній рамці, яку я замінив. І побачите рамку, зрозумієте, чому я замінив. Я цю рамку замінив, додав йому рамку і, власне, все. Тому ми маємо для порівняння мій саморобний ППС 40 мм товщиною і ППУшник від бджоляра 120 плотність, здається, 30 чи 35 товщиною. Ну і, власне, поїхали дивитися. Приємного перегляду. Володимир, тобі ще раз одне моє вітання. Все, поїхали дивитися. Друзі, сім'я номер 3. Зараз дещо побачимо. У нас десь плюс, ну, на сонці більше, ніж плюс 12. Тут показує 16 градусів. Підрозберемо, подивимося, чи є розплод. Я вже кришку відкривав, того воно трохи збуджено. Якщо я кришку відкривав, бо давав ще одну рамку. На край дав одну рамку. Чому дав, бо щось крайнє мені не сподобалось. Ну, таку рамку дав, як бачите. З цього боку ця рамка помощніше. Дав цю рамку їм. Ну, перекрити, щоб вуличка. Так. І хочу, перш ніж крайню, да, в перчатках, як то кажуть, скоро буду в ОЗК. Подивитися, що на ці крайні рамки.
По медам. А тут ось декристалізований мед. Не знаю, чи видно. Вага є, з цього боку теж можна було не давати, але перекрив та й перекрив. Все ж таки краще рамкою перекрити, ніж. Саме цікаво, чи є в цій сім'ї розплод. Вона вчора облітувалася. Це єдина з першого ряду, яка облітувалася. І, власне, просто вже, знаєте, така спортивна цікавість потурбувати. Тим паче, що тут пізно матку міняв, бо тут була якась паршива. Ну, по медам ви бачите самі, що тут добре. Матку вже бачу. Зараз тільки достану цей. Ця рамка легковата. Ось мама ходить з мого боку. Ну, бачите, по меду оці рамки, але вони заносять в центр зараз. Навіть бачу, бджоли кругом. Є крапалі печатного. Зараз спробую показати. Якраз на оці рамки, де мама. Ось кілька сот печатного є. Як бачите. І є засів. Листаємо далі. Матка тут карпатка. Мед на цій рамці є. Розплоду не бачу. Бачите, по медам так. Тобто, робимо висновок, що матка тільки засіяла. Треба було взяти все ж таки димар.
Ця рамка важка. По медам тут все добре. Зараз подивимося крайню рамку. І на цьому все закінчиться. Друзі, яйця сот 10, запечатаного 2 чи 3 соти. Ну, з медом тут знову ж таки все добре. Думаю, все видно. Закриваємо її. Як бачите, матки тільки-тільки засіли. Ну, принаймні в мене в ППС. Все, збираю гніздо. Друзі, і ось в чому плюс пірометра, тому що він чітко показав, де плюс 16. Значить, там бджілки плюс-мінус тримають підвищену температуру, аби гріти розплода. Ну, як бачимо, в сім'ї все добре. Зимувала на 6 рамках, я ж кажу, сьому додав, щоб перекрити заставну, бо показалося, що мало меду, але як виявилося, там просто він розпечатаний, ну дай Бог з ним. Сім'я нормальна. Так що крайня вуличка принаймні буде перекрита медом. Ось така штука. Ось такий експеримент. Це спеціально для Володимира з Івано-Франковщики пакетчика. Він показував, яка в нього кількість розплоду, звісно, там більше. Але штука в тому, що там у нього в горах тепло приходить швидше, не дивлячись на наш південь. В нього там розплода значно більше. Та й отаке. Все, хай зимують собі. Як бачимо, бистренько подивилися в теплу погоду, нічого там страшного немає. Ось пилок в цій сім'ї бджолка, бачите, принесла. Якби не може попасти, але, щоб ви бачили, бджолка принесла пилок. Щось бідолаха не може зайти. Ну, якось так.
Не сказати, що на даний час багато розплоду, дивіться, підрозбирав ППУшник, правда, все гніздо не листав, а крайня рамка біля заставної була, ППУшник в мене на 5 рамках. Ось бачите, ось, ну, кілька сот печатного, а чого цю крайню рамку забирав, бо з цього боку вона порожня, ну і матка ходила. І тут десь таке пятно вона вже насіяла. Ну такого, знаєте, такого десь небагато. Так що матки тільки-тільки почали сіяти. Почали та й почали. Може десь більше, десь менше. Тому, власне, ППУшнику замінив оцю крайню рамку і ще одну там вже на всяк випадок дав. Гніздо до кінця не розібрав. Ну і з 5 рамок оцю одну забрав, ще одну відідвинув, припідняв, мед є. Наступна третя, та яка по центру гнізда, фактично не тронута, повна меду. Так що якось так. Так що не думаю, що багато там розплоду, але пилок несуть. Не знімав, бо не планував знімати, просто щось я заглянув той ППУшник. Того, що в мене при зборці матка сіяла, після зборки сіяла, плюнув, думаю, нормально подивлюсь. Ну, подивився, якось так. Другий день взятка. Так, крупним планом. Дивіться, як пилок тягнуть. Нашли щось в лісі, треба сходити подивитися, що там хоч цвіте. Що не так інтенсивненько. Опа, і з пилочком. О, не попадають. Бачите, з пилочком. Але це дуже-дуже-дуже сильна сім'я. Дуже-дуже сильна сім'я. Ну і не тільки вона, інші теж. Але не так сильно. Бачите, заносять. Це там в попередньому відео пишуть, що це кукуруза. Ну я мучне від пилка, що відрізняю. Бачите, такі маленькі кецьки приносять. Щоб ви розуміли, зараз покажу, що тут під кришкою. Вона є на першому відео. Це, щоб так розуміли, тут 7 рамок у сім'ї, так вона себе почуває.
Я ж кажу, ця сім'я дуже сильна. Тому так. І зазвичай не забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися. Всім мої вітання, Стасу з пасіки Фідан вітання, ну Володимиру вже передав. Власне, ну як бачите, нічого там страшного немає. Матки там перших кілька яїць було 9 днів назад, ну 2-3 сотих, ну 5 сотих. Тобто сказати, що вони сіють, ні, не сіють. Зараз підсіяли, щось вони запечатають, щось з понеділка в нас мінус 2, мінус 5, мінус 7 вночі, днем плюс 2, плюс 3. Коротше, з понеділка вони, якщо їм не треба, то той розплод вони його повикидають та й все. Ось, власне така картина, ну а по кормам ви бачили, все дуже-дуже добре. Власне, можна було ту сьому рамку не додати, ну вже поставив та й поставив. Якось так. Все, друзі. Всім па-па.